Всім привіт! Ви на YouTube-каналі Ігніс. І сьогодні у нас неймовірна подія. Дві легенди Артем Мілевський і Олександр Алієв стикнуться в челенджі один між собою. І ми дізнаємося, хто серед них переможець, який отримує неймовірний приз, який вони самі собі ніколи не куплять. Але дізнаємося ми це в кінці. Чиї ж легендарні ноги краще пам'ятають, що таке футбол. Підписка, лайк, додивіться до кінця, тут буде цікаво.
Бейте в бубенцы.
Ставьте лайки.
<laughs>
Давай, кинчара, блядь.
Челендж починається прямо зараз. Перший челендж – точність дальньої передачі. Задача звідси одним дотиком вдарити м'яч, щоб він верхом потрапив вон в ту зону, квадратик. Хто буде точніший, той і виграв. Все максимально просто.
Скільки відстань?
25 метрів.
Так он не добьет своим крюком, бля, ёп.
Ні, нам треба людина.
Блядь, давайте чуть поближе, блядь, хуй.
Так, рефері цього завдання буде людина, яка не пропускає жодного м'яча.
Бо не стоїть.
<laughs> Красава! Наш голкіпер Ден. Він буде слідкувати, щоб м'яч точно потрапив в квадрат. Якщо він потрапить, кажеш «потрапив». Якщо ні, кажеш «ні, не потрапив». Поняв? Це не ворота, тут легше.
Понял?
<laughs> Давай, брат. Починаємо перший челендж. 3, 2, 1. Ой-ой-ой-ой-ой.
Далеко.
Було? Не було. Не було.
Поставь ин, блин, ё-моё.
Вот, пожалуйста, Кен. Сука, не долетел, блядь.
Так, у нас два удари і поки що два промахи.
Можно?
Смотри. А ну, крюка.
Блядь, ты...
Я думаю, ми будемо перезнімати.
Блядь, не ел ничего, блядь.
Смотри.
Другий удар Олександра Алієва.
Высоко, далеко.
Знову мимо.
Камеру, блядь, на.
На, на.
Камеру є. Поки два удари і два мимо. Да, можна.
Крюк, видел, пошел, крюк, блядь.
Да куда ты, блядь, крюк пошел, блядь?
На що ми команду взяли? <laughs> Да, давай, от, третій.
Мимо.
Да ёб твою, что же все косо и косо, блядь.
Так.
Четвертый, да, удар?
Да.
Надо по три делать.
Я знаю, знаю.
О!
Ой!
Єсть!
Крючком туда!
Поки 1-0. Так, це четвертий удар був, правильно?
Да, да.
Четвертий.
4.
І четвертий у Олександра Алієва.
А вот задрожали ножки, блядь.
Не.
Санич.
Смотри.
Далеко.
Куда нахуй далеко, блядь.
4 удари було у кожного. І по одному точному. Цей удар буде вирішаючим.
А вот смотри, крюк.
Я же не пью.
Сейчас крюка, да, смотри. Крюк, смотри.
Бля, куда?
Уже тебе больше бить не надо.
Да куда ты, блядь?
Все, отдыхай, мальчик. Я тебе сказал, уже больше бить не надо, блядь.
Да ладно, я думаю, я и так, блин, в этом конкурсе не силен был бы.
Друзі, в першому челенджі на точність перемагає Санич.
Конечно.
Самое обидное, я думал, что я проиграю больше.
1-0 по очкам.
Ну, это
Так а какая
Це нормально.
такое, блядь. В
Це розмінка.
разница?
остальных ты вообще никакой.
Задача 1-0, все.
У нас вообще никакой в остальных.
На, я тебе смотри, могу левой даже, смотри.
Где левой, блядь?
На, пожалуйста, блядь. Не надо ничего, блядь.
Хорош! Ладно, идем дальше, все понятно.
<laughs> Ты думай, я тебе поддавался, блядь.
Да.
І так, у нас челендж номер 2 – це точність нижньої передачі. Тьома, ти тут точно вже виграєш?
Ну, <laughs> я уверен в этом.
Все, впевненість є, але є нюанс, Тьома. Треба одним м'ячем, одним ударом можна збити лише один м'яч, який стоїть на фішці. Це максимально просто. У нас 5 спроб у кожного. Починає той, хто виграв в минулому челенджі. Саня, давай.
Можно?
Да.
О.
Перший мимо.
Ёб твою мать.
Пока, блядь, идешь стабильно в тот куточек, блядь.
Є, один є.
Так вот это вот на фар такой, блядь. Вот опять туда, блядь, точечный накид.
Так все же в зонке, я всегда в зоны давал.
Зонку туда, я уже побежал, вот все, дает.
Вот, Артемочка, на!
Здорово, здорово.
<laughs> Блядь.
Один з п'яти у Санича. Зараз черга Артема Мілевського.
Можно? Бля, в ту же зону, блядь.
Єсть, один є. Два. Вже попереду. Два.
Бля, я в шоке, блядь. Как можно такими
Ну давай, поднимай, кто там выиграл.
Хорош, хорош, хорош.
крюками, блядь?
Куда он, блин, ё, блядь? Все, поплыл уже, да?
Так. І так, в челенджі номер 2 перемогу отримав Санич. <laughs> Шучу, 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 шучу.
Ты шо, ё,
Владимирович! У нас 1-1 поки що. До речі, зверніть увагу, що яка мінімальна відстань між очками у Санича і у Владимировича. У нас насправді запекла, але дружня боротьба. Челендж номер 3. Треба зробити отак от. Контроль м'яча. Тільки нормально. Дивись.
В одно касание, правильно?
Одно касання так.
Все, вот, чтобы он остался, да. Вот так на линии, да.
Отак, да. Все максимально просто.
Блядь.
Смотрите.
Потому что я вот так буду кидать.
Пошли. Во! Нема.
Чего? На линии, на линии.
Нема. Нет, что ты, блядь.
Ну, полностью же не пересек.
Ах, как это, блядь?
Ну давай вар посмотрим.
Тепер подивимося. Подивимося.
Да ладно, Кен.
0.
Фиг с тобой, давай.
1-0.
Бай, блядь.
Ну вот, пожалуйста, все. Что? 2-0, блядь.
Что, блядь, 2-0?
Где?
Да ты шутаешь, блядь, иди отсюда, блядь.
Смотри, смотри, смотри.
Нахуй. Давай, блядь, не бойся ты, блядь. Я тебя сейчас накидаю, подожди.
Смотри, блядь. Давай, ладно, 2-1, блядь.
Ёпта, кидай.
Сука, блядь.
Что? Есть, блядь! <laughs> 3-1.
Кидай в квадрат, блядь, а не сюда ты кидай, чтоб я его отсюда доставал, блядь, крючком.
Какая разница?
Я тебя сейчас вот так буду кидать.
Так это же На, пожалуйста. Вот.
Блядь, ты в квадрат кидай, Кен.
4-1.
Я кажу, що треба було, щоб я кидав.
Так, 4-1.
Кидай, блядь.
Пожалуйста, на! Все, все, что? Что, что, что?
А, подожди, блядь. На.
Все, Артемий. Что ты, блядь?
Готов?
Что ты, блядь? Погнали.
Сейчас посмотри. На, тебе смотри.
Опа! Стоит?
Два, два, стоит, блядь. Ты нормально?
Один.
Вище кидай, вище кидай. Отак, да.
Ну куда ты кидаешь, нахуй?
Не, братан, блядь, ты мне то же самое кидал, блядь.
А куда ты кидаешь? Ты что? Я тебе стараюсь.
Слушай, блядь,
Да заканчивай, ты что ты споришь? Давай.
что ты, дай сюда мяч.
Давай.
Да я отсюда достаю мячи, блядь.
Ладно, давай, 2-1, хорошо, 2-1, блядь.
Все, 2-1, блядь.
Да кидай в квадрат, блядь.
Да шо? Ну на вот тебе квадрат, блядь.
Сука.
Ой, что-то там, <laughs> блядь. Не сломайте, блядь, газон, блядь.
3-1. Да давай, давай, блядь.
Ты, бля, бьешь, блядь, нахуй.
Блядь, кидать даже не умеет, блядь. Ты вообще, блядь, ты очень слабый, нахуй, блядь.
На.
Останній.
Такой слабый, блядь, что просто, блядь.
Вот хороший.
Сука!
По одному, до первого этого.
Да чё?
До першого, да.
Ну, допустим, я принял, ты не принял, или наоборот.
Да, да, давай.
Давай. Ты носочек прими.
Я... На.
Є! Ідеально просто на центрі.
Да потому что, блядь, кидать надо уметь, нахуй, а не стоять, блядь, как этот, блядь.
На!
Приймай, приймай, приймай.
Ой, чуть-чуть, чуть-чуть.
Є! Є! <laughs> Саныч, ты что, расстроился?
Кто, я?
Да.
Да я не люблю, блядь, знаешь, спортивными играть, блядь, вонючими, блядь. И оно мне, знаешь, мне аж
Все, так, у нас
Давай, давай, говори, go, go.
выворачивает, нахуй.
попереду ще 4 челенджі.
Да, да.
А в цьому челенджі перемогу отримав Владимирович! І у нас рахунок
Сюда, иди, дядя.
2-1.
2-1.
2-1. Ідемо далі, четвертий челендж.
Ты, блядь, как этот, ни руками, нахуй, ни ногами не можешь, блядь, кидаешь, лишь бы, нахуй, что-то бы, знаешь, какую-то заподлянку, блядь, сделать.
Что ты недовольный, блядь? Да как?
Тебе, блядь, делаешь нормально, ты, нахуй, кидай, да что ты кидаешь, нахуй, блядь, больше, нахуй, ноешь, как тёлка, нахуй, блядь.
Да я тебе кидаю нормально, ты под подошву не можешь принять. Носочком прими, ё-моё.
Хуёчком, блядь, прими, нахуй, ёб твою мать.
Переживаю, что можно не доснять этот челлендж, потому что недовольный, блядь. Вонючий я не, блядь, плохой, 40 лет, блядь, тряпка, блядь.
Пенальті! Челендж номер 4. Пенальті. У нас в воротах наш неймовірно
Сколько бьем?
Так а зачем вратарь?
супер. А як нам?
Так мы же между против друг друга играем.
Мы же меняем челленджи, понимаете, ребят?
Нет. А тебе не интересно друг другу бить?
Ну давай, ты что, не забьете или что?
Ну давай.
Правила гри міняються на ходу. Перший б'є Владимирович. У нас по 5 ударів.
Сколько ударов?
Ти готовий?
Да.
Єсть.
Сука!
Воу! 1-0.
Прыгает что-то на...
Ай, блядь, так и знал, блядь! Ты раньше упади, блядь!
Блядь. Кирилл сначала туловище убрал, а потом руки вытянул, блядь.
Бля, вот столько не хватило, блядь.
Можна? Голкіпер? Плюс, єсть.
Да, блядь, сука!
О, який удар! Так, другий удар Санича.
Головой лучше постучись, блядь. Встань на линию.
Да на линии стою, блядь, шипами.
Ага, блядь. Понятно, лыжами своими, блядь.
Туда же!
Блядь, ну ёб твою, блядь, сука.
Вообще ідеально!
Беру! Беру!
Фінал Ліги Європи. Удар!
Ай! Я что сказал?
Ай-яй-яй!
<laughs> Я, блядь!
Я тобі казав!
Сюда, блядь!
Я тобі казав! Дивись, дивись. Хорош, у нас вже є вболівальники.
Можно?
Да.
Сука! Коротконогий, блядь!
Ти угадав, просто не дістав, правильно?
Ну, бля, видишь, я маленький, маленький. Коротконогий, блядь.
Фінал Ліги Чемпіонів. І удар, і це гол!
Блядь, да ёб твою мать, блядь.
Фінальний удар. У нас нічия. Зараз ми вирішимо, хто в пенальті переміг. Зараз.
Можно?
Да, можна.
Беру!
І удар.
Сука!
О! М'яч ударився в штангу, <laughs> відлетів в Тьому і від Тьоми залетів в ворота. Ого. Хорош! Ого! А вже, бачите, емоції вже є. Санич вже на силу б'є. Якщо ви забиваєте, то залишаємо нічию.
Фу.
Блядь, я думал выше, ебаный в рот.
Ты потому что вот ростом такой, бля, ёпта.
Якщо зараз ти не забиваєш, то ти програв.
Я знаю.
Ти ж знаєш, да?
Ай, блядь, кончики, блядь!
Ой! Як це було поряд!
Блядь!
Пальці не поламав?
Пальцы,
Ні? <laughs> Да, я це бачив.
А ёпта.
І в челенджі номер 4 з пенальті у нас бойова нічия.
Годится, годится.
Коротше, емоції неймовірні, якщо чесно, напруга.
Да, я...
Отак от максимально її розтягнули, і я між нею десь, між двох вогнів. Мужички, мужички, можна на секундочку, Володимирович? Я бачу, що у нас напруга росте. Треба рукопожаття. Рукопожаття і обняться. Обняться. І поцілуватися.
Да, да.
Так, у нас п'ятий челендж, майже передостанній. І челендж називається «Вихід один в один». Один з учасників захисник, інший нападник, і у нас в воротах стоїть голкіпер наш Ден. Зараз зрозуміємо, у кого технічка на рівні.
Ну все, зараз тиску більше, ніж в фіналі Ліги Чемпіонів.
Ден, ти ж все пропустиш все одно.
Та тут, если, ну, тут, понимаешь, что-то отбить, получить пиздей, ну, щось відбити, получить пиздей, і пропустить, получить пиздюлей.
Ага. Кого ти більше боїшся?
Та вони оба піхають по-нормальному.
<laughs> Вони оба, я согласен.
Блядь, ты своими когтями махаешь, блядь.
Саныч, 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 заходить на штрафний майданчик і...
Конечно, что ты? Да, конечно, нахуй, чистая точка, блядь.
Так, у нас точка ж була.
Блядь, ты можешь нормально играть, блядь, ну не трогать, не, блядь, не щипать, что ты как этот, блядь.
Футбол тебе или что?
Заебал ты, натуре, Тёма, ты заебал, блядь.
Кореш или что, бля, ебать?
Блядь, я тебя трогать не трогаю, нахуй, забираем спокойно, блядь.
Я тебя чуть-чуть за майку, блядь, схватил.
Заебал в натуре, блядь.
Ебал, блядь.
Цепляется, нахуй, махается, ёбаный рот, блядь. Ты вообще, ты что? Дайте ему нахуй приз этот ёбаный, блядь. На, нахуй.
На нахуй тебе назад, ебал.
Блядь, смешного еще нахуй я не обыграл.
Хорош! <laughs>
Да нахуй, в отборе, блядь.
Друга спроба Владимировича, поїхали. Яка техніка пасу? Входить в штрафний майданчик. Під себе, праворуч, удар. Ден рятує ворота.
Жиром, блядь, потрусил, думал, что качнул, блядь, кого-то. Я ебу на.
Ну вот тебе назад нормальная, блядь.
Сука!
Остання спроба. По три спроби у нас.
Фу, блядь.
Важко?
Ну а как там?
З Володимировичем легко. О! Хорош! Фінт був непоганий. <laughs>
Лови, выходи, блядь!
А, хорош, Ден, хорош. Давай ще по одному голу, да?
У <laughs> меня уже сил туда бежать, блядь.
Ні, не хочете? По останньому. Друзі, у нас фінальний активний челендж – це удари. Навіс з тієї сторони, тут прийомчик і ударчик.
Один дотик прийому, другий дотик.
Один дотик прийом, другий дотик прийом.
Щоб м'яч в штрафну не заходив.
Ну ти красава. Ти красава, ще й українською мовою. А починає Артем Мілевський.
На конфеточку, на, смотри. Раз.
Хорош.
Лови, Денечка.
Хорош! О, ти що?
На тебе конфету, на писечку тебе, на.
Ой, непогано, непогано.
Блядь, 100 раз.
На писечку тебе, лови. Молодчиночка.
О, ну тут Ден поймав.
Кен!
Я готов.
Что, плохо, что ли, блядь?
Да куда ты, блядь, бьешь ты, сука? Я уже не могу, я устал, блядь.
Хорош, Кен! Да, подумай, блядь, 30 минут, блядь. Хорош, блядь!
Тобі терміново треба забивати, Саныч.
И!
Є! Тут не може бути нічиї, нам треба вирішити, бо наступний конкурс у нас вже буде інтелектуальний.
Просто
По результату трьох ударів була нічия. Четвертий бонусний удар зробив Санич, і він забив. Якщо зараз, Тьома, ти не забиваєш, то ти програв.
Алиночка, там-то паника уже. Артем, а ножки-то дрожат, Артем.
Да, то буде нічия.
Вот смотри, как по сисечке погладил, смотри. Это все, День, лови, День. Давай и ты бей.
Нихуй! Вот это! Вот это!
Все, Деня, блядь.
Денис, ты поддаешься, блядь?
Фу! Дай, бро, вот это вообще!
А? Дэн, блядь.
Ви це бачили? Ви це бачили? Його тільки це могло врятувати, і він це зробив.
Ну, Кен, ну перебей.
Конечно, блядь.
Ні-ні-ні, у нас удар рахується, брат, удар рахується.
Какой удар? Ты что, прими мяч, блядь. Его бы он должен, блядь, не принимать мяч, ты что, Тоха, блядь.
Кент, ладно, хорошо.
Я понимаю, это ты бы не принял бы, я бы согласился бы.
Хорош! Все! Нарешті цей челендж ми завершили. І так, друзі, 6 челенджів. Емоції неймовірні, вони зашкалюють, якщо чесно. Вони ж і посварилися, і помирилися, <laughs> і посилали один одного. Але в шостому челенджі у нас перемогу отримує Алієв! Але у нас загалом загальна виходить бойова нічия. І ми переходимо до останнього інтелектуального челенджу. Фінальний челендж. Інтелектуальний раунд починається прямо зараз. І у нас буде диктант. Знаєте, що таке? Я читаю маленьке оповідання, ви його пишете, я перевіряю коми, крапки українською мовою. Я жартую, я жартую, я жартую. Ви бачили обличчя Алієва щойно. Ні, пацани, дуже просто. У мене є декілька питань. Я їх вам ставлю, і ви повинні відповісти цифрою. Хто максимально найближче до правильної відповіді, той і переміг. Все максимально просто. Так, перше питання. Яка площа стандартного футбольного поля у квадратних метрах? Площа.
В длину или в ширину?
Площадь, площадь сказать.
Подожди.
Вот площадь.
Це помножити довжина на ширину і виходить площа.
А, надо 110 на 60.
100 на 6. Ладно, давай, блядь, как? Будет надо умножать именно?
Да, напишіть просто будь-яку цифру.
Давай, пиши.
І повертаємо одночасно.
Ну, я написал.
Да?
Давай, да?
3, 2, 1, показуй в кадр. 7500 і 6650. Площа стандартного футбольного поля у квадратних метрах 7140.
А какое стандартное поле?
Победа!
Я не знаю, 7140.
Ну как это, <laughs> да, блядь? Они есть разные, запомните, блядь. Оно ж есть разное. Я посчитал 110 на 65.
Друге питання. Скільки офіційних матчів провів Олександр Шовковський за «Динамо»?
И что? А, нам самим надо?
Ну, скільки матчів, да, кількість матчів треба написати.
Рот, блядь.
Подсказку давати? Це більше двох.
Ну 100?
Что больше двух?
Більше двох матчів. <laughs> Ну реально більше двох.
Представляешь, блядь, 21 год, блядь, как там посчитаешь, блядь?
Будь?
Пишем? Я не знаю, честно.
Да я тоже, ну, блядь, давай напишу, блядь. Ну.
Ну скільки ти провів матчів за Динамо?
150.
А ти?
Да я не считал.
Давай, ладно.
Ну, давай я напишу, блядь.
Вон там багато, пацани, якщо чесно, багато.
Давай.
Раз, два, три.
Да, поворачивайся.
900.
920, 680, 632.
608.
Ти ближче. 1-1 у нас.
Да, блядь, 1800 матчей он, блядь, за 21 год.
Ну, а ты написал тоже 680.
Ну, 608.
Ну, а я 920 написал. На 40 больше.
Так, готові? Скільки голів забив Андрій Шевченко за збірну України?
Блядь, что там он забил?
Я готов.
Я тоже сейчас.
Так, раз, два, три.
45.
А ти звідки знав?
Я знаю, что вернул 46.
Хорош. 48. 48. Ідеально. Точна відповідь від Артема Мілевського. 48 голів у Андрія Шевченка. Нічого собі.
И?
Питання номер 4. Переходимо до особистих запитань, як просив Олександр Алієв. На якій хвилині матчу Алієв забив свій легендарний гол збірній Туреччині? Ти не пам'ятаєш?
Не.
Реально? Так це ж твій гол.
Да при чем здесь? Ну и что мій гол? Давай такая, блядь, будет.
Раз, два, три.
3.
Поворачуйте. Ні, ну якби в цьому випадку не виграв Саныч, я б дуже здивувався. Ти виграв. Але правильна відповідь 19. У нас знову нічия. Що відбувається? Якийсь кентовський батл, якщо чесно. Неймовірно. Останнє фінальне питання, звісно ж, про Артема Мілевського. Скільки матчів провів Артем Мілевський за збірну України?
Сколько ты там провел, блядь? Ну, пускай будет 30, блядь, 7, нахуй.
Раз, два, три.
3.
50.
50, ну, звісно ж.
Да?
Все.
Ну що, друзі, от такий от вийшов челендж. Справді, якщо чесно, по футбольному, я вважаю, що перемогла дружба. Тому у нас рукостискання, будь ласка.
Пантера красавчик.
Друзі, і хоч у нас в інтелектуальному конкурсі виграв Артем Мілевський, але я вважаю, що в загальному челенджі футбольному сьогодні у нас переміг Ігніс і дружба. Дякую вам, мужики. Було класно, дуже емоційно. Неймовірний приз! Ну, у нас, виходить, вам обом він.
Не, пускай пьет.
Не п'єш алкоголь?
Не, у нас тренировка, ну куда пить?
Все, окей. Так це ж алкогольне.
Да все равно, ну куда?
Друзі, <laughs> я бачите, як пацани трошки, якщо чесно, засмутились.
Все.
Але я баночку візьму. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Якщо вам подобається такий формат, пишіть в коментарях і напишіть, кого ви хочете бачити в наступних челенджах. Можливо, наприклад, мене проти Галіадора, або Галіадора проти Едема, або Едема ще проти когось. Чекаємо ваш комент, чекаємо вашу підписку і побачимось в наступних відео. Ігніс!